Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Сергій Будяк, я директор і власник компанії «Науково-технічний союз». І ми з 97-го року виробляємо професійні хімічні засоби для вирішення побутових і різних професійних задач. Сьогодні я буду розмовляти з вами про те, яким чином обробити деревину, щоб вона могла служити на вулиці в безпосередньому контакті з атмосферними опадами, в безпосередньому контакті навіть з ґрунтом і залишалася би захищеною і не псувалася. Крім того, впевнений, що вас цікавить можливість надання деревині якихось декоративних властивостей. Якщо це якась конструкційна деревина назовні, це можуть бути паркани, якісь перголи для декорування нашого саду або терасні конструкції, будь-що. Ми будемо говорити з вами про антисептик ХМ11. Це його зменшена версія, ми продаємо його в кілограмових пачках. Це абсолютно невимиваємий антисептик, двохкомпонентний, має ось такі гранулки. І зараз ми його будемо з вами розчиняти згідно інструкції, в якій пишеться, що 1 кілограм, в нашому випадку 100 грамів, потрібно залити 9 літрами теплої води, розчинити його, а далі наносити. Для цього нам знадобиться колба, в яку ми будемо висипати засіб, чиста вода холодна і, звісно, трошки кропу для того, щоб надати температури більш-менш сухої. Ну і, звісно, спеціальна паличка для перемішування. Почнемо. Ми завжди пакуємо наші антисептики в два струнних пакета. Це дорожче, ніж просто їх запаювати. Але ми знаємо, що якщо у вас щось раптом не використалось і вам треба це зберегти, відповідно, струнний пакет для цього пасує найкраще, тому що він тримає просто і нічого не розсипається у вас. Отже, ми висипали наш засіб. Він має ось такий колір, він може братися трошки грудками, не лякайтеся, воно все одно, це взаємне проникнення елементів, і він все одно буде добре розчинятися. Тепер ми додаємо води. Спочатку додамо холодної води. Бачите, вже реакція пішла. Воно стає таке темно-коричневе. І тепер додаємо кропу. Яка гарна. Перемішуємо паличкою до відчуття того, що всередині має закінчитися гранули. Трошки їх так розтовкти можна. Зразу скажу, що це не займає багато часу.
От і все. Все. Все розчинилося. Тепер ми маємо ось таку коричневу рідину. Як проводити обробку? Обробку можна проводити як зануренням, так і оприскуванням, використовуючи побутові оприскувачі, якими користуються в саду, або просто пензлем. Я покажу вам обробку на неструганій деревині і струганій, і відповідно ви будете бачити, який ефект ми з цього отримуємо. Скільки часу потрібно тримати деревину? В принципі, аніж довше ви її потримаєте, тим краще, тому що ефект проникнення буде глибшим і відтак буде більший захист для вашої деревини. В нашому випадку ми тримаємо зовсім трошки для того, щоб просто показати, яким чином буде відбуватися забарвлення обробленої деревини. Я думаю, вам досить чітко видно зараз колір. Це приємний такий горіх або черешня ближче тон. Це хімічне забарвлення. Воно абсолютно невимиваєме, воно зберігається в такому вигляді дуже-дуже тривалий час. І в разі, якщо ви захочете захистити свою деревину від розтріскування подальшого, щоб вона конструкційно виглядала класно, ви можете її додатково просочити якимось маслом, наприклад, оліфою або маслами професійними, які продаються. Тут в залежності вже від вашого бюджету. Але ось ця штука, вона дуже якісно захищає деревину і захищає її на тривалий час. Відповідно, якщо зробити таких обробок кілька, деревина буде трошки темнішою і матиме ще більш глибокий відтінок. Ми працюємо як з приватними клієнтами, так і з бізнесом. Будемо щиро раді вам, проконсультуємо, допоможемо підібрати засіб. І інформацію по цінах роздрібних ви знайдете у нас на сайті. А якщо ви хочете придбати такий товар для свого магазину або для свого бізнесу, для роботи, телефонуйте нам за номерами, і гуртовий відділ вас обов'язково проконсультує, надасть вам гуртові ціни і особливі умови. Вам сподобається. Залишайтеся з нами.